BMW X3 2017 року за 4000 доларів. Автомобіль 2017 року, двохлітровий, на двох турбінах. Продемонструю вам дану автівку. Автомобіль 2017 року. Майже у нас цілий автомобіль, пошкодження по задній частині автомобіля. Під заміну у нас задня ляда, задній бампер. Також треба подивитися, чи пошкоджений у нас усилитель бампера. Автомобіль стає у нас на ринку в Америці в районі 4-5 тисяч доларів. Можемо бачити подібні ціліші навіть варіанти, виграні в районі 5, 5,5, 4,5 тисячі доларів. Такі варіанти в нас на ринку вартують від 16 тисяч доларів. Отож, можемо пригнати вам дані автівки за ціною вже 12 тисяч доларів в Україні. Це з мінімальними пошкодженнями без ремонту. З ремонтом дані автомобілі стають в районі 14 тисяч доларів, економія 2 тисячі доларів на даній автівці. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, а саме менеджеру Денису.